Друзі, всім привіт! Сьогодні роблю заготовочку для розсольника на зиму. Це не експеримент, я вже у минулому році робила по цьому рецепту і, враховуючи те, що розсольник я не люблю, але ось цією заготовкою мені дуже-дуже сподобалось. Собі взимку відкриваєте баночку, ну, варите бульйончик, хто який любить, хто овочевий, хто м'ясний. Кидаєте туди картопельку і оцю заготовочку. За бажанням, хто хоче, може робити таку, знаєте, засмажку, як ми робимо зазвичай. А хто не любить, той можна й не робити. Так, зараз скажу, які продукти треба для цього рецепту, але всі пропорції, скільки чого, буде під відео. По-перше, огірочки, цибулька, перлова крупа, морковка. Треба помідори по рецепту, але в мене є ось такий ось густий томатний сік. Олія, оцет, водичка і сіль і цукор. Ну, звісно ж, не відро цукру, а <laughs> просто ми так його зберігаємо, нам так зручно. Все, треба овочі перемити, перечистити і далі покажу, що робити. Так, дівчульки, перш ніж перечищати і перемивати овочі, візьміть крупу перлову, добряче промийте її і залийте холодною водичкою, і поки ви будете чистити, нарізати, воно хай собі стоїть. Далі. Я відразу все складаю в великий казан. Ви можете спочатку все у великій миски, бо його треба добре перемішати, а тоді викласти в каструльку і варити. Значить, огірки отаким ось кубиком, морковка на крупній терці і цибулька теж кубиком. Також, якщо ви будете використовувати помідори, то їх треба порізати або потерти на терці і теж сюди додати. У мене сік, тому я буду використовувати сік. Далі, до овочів. Зараз злию водичку, додаю крупу і додаю абсолютно всі інші інгредієнти, ось, крім оцту. Тобто сіль, цукор, олія, водичка, томат. Дивіться, ось так гарненько перемішали.
І ставимо на вогонь. Від моменту закипання варимо 20 хвилин. Через 20 хвилин додаємо оцет і варимо іще 10 хвилин, після чого розкладаємо в стерильні баночки і закатуємо. Так, ось і результат. У мене вийшло, так, вони гарячі, вийшло 6 баночок. Ось 6 баночок і ось такий ось залишок, ну таке, не туди, не сюди. Ну, сьогодні буде у Віті, значить, тарілочка розсольника зварена. Ось. Так що пробуйте, готуйте, розсольничок дуже смачненький.